Всі, напевно, знають цю сімейку.
Сімпсони.
Але мало хто знає, що в головних персонажів цього знаменитого мультфільму, якому понад 30 років, є психічні розлади, а саме Гомер Сімпсон – захворювання на алкоголізм та порушення контролю імпульсів.
Люблю ледачі суботи.
Гомере, сьогодні середа.
Робота!
Всі ми часто бачили, як Гомер напивався та часто мав неконтрольовані емоції, то він плаче, то він злиться. А ще він частенько душить Барта. Мардж Сімпсон – депресія та тривожний розлад. В одній із серій навіть було показано, як у Мардж випадало волосся.
Мам, ну я хочу молока. Я теж.
Мені здається, що проблема у стресі.
Барт Сімпсон – розлад дефіциту уваги з гіперактивністю. Барт – це саме той персонаж, який робить всілякі капості для того, щоб на нього звернули увагу, що іноді занадто.
А я зможу звідси дострибнути до басейну. Барте, це стало твоїм найтупішим чином.
Ліза Сімпсон – розлад тривожно-депресивний. Ліза завжди засмучена, що людство робить з природою. В деяких серіях це дуже видно.
Червоний жилет, червоний жилет. Що це означає?
Нед Фландерс – захворювання на перфекціонізм та розлад обмеження особистості. Фландерс не тільки знаменитий своїми фразочками.
Хай буде таконьки.
Вітаю, мафіозний сусідонько.
А ще була серія, в якій показано, до чого може призвести обмеження поведінки.
Роблю все, що каже Біблія, навіть те, що суперечить іншому. Що мені робити? Я розвалююсь на частини, так і хочеться кричати, але я ніяконьки не моженько цьогенько зробити. Я.
Хотіли б ви ще розбори персонажів? І яких саме? Чекаємо в коментарях.